Зараз знаходжуся на площадці «Автотренд», буду оглядати Renault Grand Scenic. Автомобіль дванадцятого року, Швейцарії, сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Тому приємного вам перегляду, заодно також подивимося, що там по площадці, пару подивимося по цінах. Ціни непогані в них відносно, тому можете звертатися. Саш, їду машиною цією таки. Зараз там все познімаю, там покажу вам всі моментики. Таке, а так комплектація жирна в машині. Ну, ясно, що треба щось буде зробити, бо машина не нова, поняли, типу там, але по ціні там вже будете говорити з людьми, там що там, що дуже. Так, Саш, біля машини. Кришка багажника підкручувалася, семимісний. Давайте. Диски тормозні в нормі автомобіля. Передні нові. Так. Ну, таке це від ремнів їхні проблеми. Так, по картах. Таке заряджена комплектація в машинці. Панорама. Панорама в машині. Таке коврики кажуть, що хімчистку мають робити в автомобілі. Клімат, клімат працює. Зараз поки, поки зараз діагностує помилки. От тут того бачу, цей моментика немає. Оцих заглушечок немає, але можна переставити їх звідти. Типу, поняли, типу, то есть немає. Це все переставиться. Безключовий доступ. Сидіння підфарбовувалося, руль підфарбовувався, руль не перешитий, але підфарбовувалося таке. Ну. Таке заявлений пробіг сто вісімдесят. Вон дивіться по помилках, це все в пам'яті. Оце е, в пам'яті помилки. Зараз ми будемо дивитися. Це добре, що не стирали, нічому, де підсідав акумулятор, може чистили. Ну, поняли, да? Типу десь щось відключали акумулятор. От. Я, значить, бачите, все в пам'яті. Пам'ять, освіщення, пам'ять, пам'ять. Ну, поняли, да? Зараз я це все далі буду більш детальніше робити. Так. Ну, це такі от коцики, це від ремня. Таке, ну, машина не нова. Машина, знаєте, одинички, тут одинички, тут двойки, таке може бути двойка, двойка, двойка. Таке бампер трошки, все, треба буде його. Ну, низька машина трохи, але так. І ще якась подушка по машині.
Двойка, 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 це там одиничка. Так. сто п'ятдесят три, сто тридцять, це, ну, капот е, цей фарбований, але типу, ну, шпаклівки немає. Багажник крутився, потім більш детальніше будемо дивитися. сто три. Так, заднє ліве крило. двісті двадцять, двісті двадцять один, сто дев'яносто чотири, сто сімдесят три, двісті шість, двісті дев'яносто вісім тут, двісті три, дверка, сто дев'яносто один, сто вісімдесят чотири, сто дев'яносто два, двісті сімдесят сім, сто сімдесят два, подивимося по сто вісімдесят п'ять, сто вісім, так, двісті сімдесят п'ять, двісті двадцять два, чотириста, тут є трошки шпаклівки, бачу, є тут шпаклівки десь трохи в цьому кусочку. Це тут теж є п'ятсот, п'ятсот, чотириста дев'ятнадцять, двісті двадцять чотири, триста сімдесят п'ять тут, двісті двадцять шість, двісті дев'яносто. Зараз глянемо прийоми автомобіля. Ну, тут ці коцики є тут, прийом шістдесят три, завод сорок п'ять. Так, тут, а що в нас так, він-код, дивіться, він-код, якщо то сто дев'ять, сто три, шістдесят п'ять, сто три, сто тридцять п'ять. Прийому фарбовано, сто сімдесят чотири. Прийом робилися. <clears throat> Тут, тут цілий стойка. Так, тут цілий. Але такого вроді би не сто два. Так, зараз це. Так, тут цей прийом. сорок дев'ять, шістдесят один. Ну і цей прийомчик. Бачите, тут такі є коцики. шістдесят два, п'ятдесят три. Так, крила рідні. дванадцятим роком. Фари також рідні автомобіля. Тобто таких тут капот не кручений. Що теж. Так, дивимося тут крило. Також з дванадцятим роком крила рідні. Попередку все, ніяких питань немає. Двигун працює нормально, адекватно. Капот не кручений.
Так, ключовий. Так, ну дивіться, пробіг на щитку сто вісімдесят три тисячі дев'ятсот вісімдесят три кілометри. Пробіг з моменту останньої регенерації сто вісімдесят три п'ятсот двадцять, сумарний пробіг сто вісімдесят чотири нуль нуль вісім. Тобто, в принципі, якщо підійде, то треба бити по карвертику ще додатково. Так все, все по цьому, е, ну, працює, на, ну, по пробігу, все воно показує якоби адекватно там. Так. Так. Форсуночки бомба. Бомба. Так, пробіг в А Б С, значення текущего пробега в А Б С сто вісімдесят три п'ятсот один. Тобто якось по пробігу все типу, ну, типу норм. Помилки, кажу, терти їх не буду, хай будуть, тобто це все хай, щоб люди бачили. Хтось може інший захоче там, знаєте, там треба буде їхати, е, треба буде їхати, глянути по, по цьому, по турбіні зараз ми. Тобто, Саш, дивіться, ну, тут такого критичного, ну, вам рішати, поняли, да, типу, там по прийому, там нема шпаклівки по цьому, десь просто кажуть люди, що там красилося. Е, тобто, оце, ну, щоб ви собі розуміли, там скільки там, нема дві тисячі мікрон, нічого, бачите, п'ятсот, поняли, да, десь там от шістсот максимум. Я вже так от дивився, е, рішать, Саш, покупцям. Тобто, пробіг по тому все показує, типа, її. Ось, шістсот сорок, це небагато, це десь просто десь перетиралося і це. Ну, якщо буде жінка їздити, скажу такого, що е, таке. Коротше, такого там по тому всьому, попередку вона, попередку вона ціла. Е, тормозні диски, кажу, нормальні. Е, нові тормозні диски. Алло, двадцятий рік резина, алло. Так. Тобто, в принципі, такого критичного. Ось таким макаром. От дивіться, друзі, площадка «Автотренд», номер телефона нуль шістдесят вісім двісті два вісімдесят один десять. От давайте на прикладі от, е, тако порівнюйте ціни. Renault Megane, е, вісім тисяч п'ятсот доларів, тринадцятий рік, один і п'ять дизель механіка. Так, далі, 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 далі. Що там у нас є? Ну, поки. Давайте глянемо пижика.
Пижик сім шістсот, три тисячі вісім, десятий рік, але один і шість бензин механіка. Оце Renault Grand Scenic. Автомобіль десять двісті доларів. Такий красивий красень. Я його глянув, там є да, моменти там по цьому, але якщо цікаво, то в принципі я вам скажу тако реально, як для себе, да, да, є, ну, таке покрашена машина, що вам сказати, але в принципі такого аж там критичного, типу, ну, я б не сказав би. Тобто, як для сім'ї адекватний пробіг, якщо ще його перевірити по карвертикалу, то в принципі таке, ми всі люди різні, можливо, комусь і підходять от такі варіанти. Тобто, тако чисто для вас вирішив відзняти тако, вже як знаєте, як я вже тут, а давайте глянемо Dacia Logan, п'ять сто доларів, семимісна. Восьмий рік, сто двадцять два ти-, сто двадцять дві тисячі пробіга. Давайте глянемо Passat бі сім. Ну, один і шість двигун, е, дев'ять триста доларів. одинадцятий рік, двісті шістдесят п'ять тисяч пробіга. Голландія. Ну, таке бачу, ціни, ціни не вказані на деяких магаз-, е, машинах. От є Кадік є, є Ford Focus, е, тому можете телефонувати до них. Це не реклама, мені не платять нічого, так що, ну таке, навіть якби платили, то нічого, знаєте, я в цьому не бачу. Бо, але таке от, тако, знаєте, заїхав до людей, і це вони мене знають хорошо, в принципі, так, ну, але таке, я також це глядав оцього Grand Scenic, є моменти, я зараз цим клієнту це озвучу, хай людина собі там, е, вирішує, чи підходить даний варіант. Тобто моя задача основна сказати людям правду, е, розказати всі моменти по машині, які є, а вибір за вами, тобто так. Хоч навіть я цих людей знаю, але в принципі, ну, е, неодноразово був їм, навіть продавав машину колись там, е, Гольфа сьомого з адекватним пробігом, там людина своя продавала, то вони, цей гольф тут стояв на площадці, там щось сто дев'яносто вісім тисяч рідного пробігу була гольф сьомий на автоматі. Тому якось отак. Всім дякую за увагу. Обов'язково коментуйте відео, ставте лайки, вподобайки. Отак вирішив вам відзняти. Дякую.